Слава Україні! Історія та сталася у Львові, а все почалося тільки із того, що родаки пішли на шопінги чергові й лишили вдома пацана самого. Сім'я ні в чим собі не відмовляла, малий батон намазав на ікру, з пентхауса донизу йшов і хавав його в чудову сонячну пору. На підвіконнику у тих апартаментах сидів в полоску кіт хвостом до нього. Любив він філософію, експерименти і план таємний мав щодо малого. Він пацана спинив, спитав, яка година, а потім трохи подавив на жалість, мозги запудрив недосвідченій дитині, і той життя свого відчув недосконалість. Він зрозумів, що навіть ту канапку він міг би їсти способом інакшим. А кіт глаголить далі, піднімає лапку, страшним судом Пилипка страшить, що треба жити у гармонії зі світом, тварин любити і ділитися їдою, лише тоді осягне третє око світла. Малий послухав і взяв його з собою. Привів додому і приніс делікатесів. Сам сів, плейбой з матрьошками читає, а Мурчик жере салати з майонезом, сметанку під сосиски наминає. Недовго та ідилія мирська тривала, бо предки появилися з сумками. Заникався вусатий попід покривало, чекав, що зараз відгребе ногами. А мамка щось занюхала і кривиться губами, впізнала, що котом смердить на хаті, рецептори чутливі були в мами, та й ненавиділа реально всіх хвостатих. Старий тим часом викладав покупки. Багет з Ашану, віскі, різні марципани, а та фартух си пов'язала вище дубки, воображає себе сильну пані. А батя виклав з кейса всі пожитки і хвалиться, що він купив Ван Гога. Маманя нарікає, що без нитки він скоро пустить їх у світ дорогу. А той їй відразу шубу пригадав, Каєна, всіх коханців і канари. Вона ж сказала, щоб не діставав, бо теж знає кожну його шмару. І враз переключився він на звіра, нагнувся раптом подивитися додолу, щоб тему поміняти, бо його Багіра згадала б всі гріхи його ще з часу комсомолу. Коротше, він кота знайшов, але не знає, чи вигнати його, а чи собі лишити, но зробить однозначно, що та забажає, малий догнав, що поташ, пипка, світло треба гасити. А далі, якби там навів хтось вроки, хвостатий втілював свій дикий план, ховав родинне золото в рюкзак широкий і пацанюрі текст злощасний диктував. «Ваш мелкий в нас», – писалося чорнилом, «і щоб його одним куском вернули, ви маєте свої позакривати рила, бо то серйозно, а не шутки від Притули. Принести вам потрібно два лімона, в купюрах непозначених зелених, лишити в парку в урні на газоні і щезнути в момент кібені фені». Підказував Муркотик, той строчив, про те, що в тайні все повинно бути, що як покличуть родаки СБшників, мінтів, то їм живого більше сина не вернути. Ну а в кінці ще підписався і поставив дату, забрав із сейфа батькове бабло, замкнув на всі замки ключами хату, з котом покинув олігархове кубло.
Задумав підлий кіт собі підзаробити. Розвести пацана на татові доляри, фіктивно викрасти, за містом десь пожити, забрати викуп бізнес-класом на Канари. Ото й навішав про Грінпіс, тваринок бідних, що тато заслужив, бо має цех ковбасний. Мацьонькому спротивився той бізнес рідних, і гроші ті він мав переказати до Грінпіса в касу. А потім з'явиться і будуть всі довольні, вину спокутує за всю свою родину, звірятка заживуть доглянуті і вольні, таку ідею мав, послухавши скотину. Недалеко, де Полтва впадає в колектор, по трасі на Київ, як їхати з Львова, де хати скупив депутат і директор, де не пасеться ні кінь, ні корова, в Брюховичі наші доплели знайомі, 100 метрів лишилося їм шкандибати, що там чекає на них невідоме, і що то за пес появився кудлатий. Хто, звідки, куди йдуть, для чого, почав Пилипка і кота питати. Він тут все знає, місний, ну їй богу, та тільки тимчасово зараз він без хати. Кіт виступив вперед і м'явкнув грізно, що їм бомжів в компанії хватає, і най валить, допоки ще не пізно, бо зараз зробить щось, що сам не знає. Мухтар повісив ніс і засмутився, Пилипко миттю завстидав вусатого, що той реально чисто берега пустився, такий самий, а ліпить вже горбатого. Вони беруть з собою дворняжку Джека, а бавитися в ревність то не зріло. Нехай собі позакривають вмить пащеки, бо ще на нині не одне є важне діло. Пес показав, де продається особняк. Кіт зразу запитав, що то бабла вартує. Той показав, що стільки, менше вже ніяк, бо з меблями під лісом, то в них так коштує. Сусіди там нормальні, охорона, інтернет, колиба і ветеринар, коли хтось захорує. Ще озеро, там супермаркет, сільсовет, вода цілодобово і поганий запах не турбує. Як з ментами, син олігарха запитав. Собак сказав, що участковий тільки. Та той вже з розумом дружити перестав, на пенсії і вмить продасться за копійки. Пацан рішив, що хату буде брати. Котові теж сильно устигить той бред, скомандував Мухтару віллу показати, той скочив вмить і поскакав вперед. Котедж з верандою був ідеальний, вінтажна півторачка без підвалу, зато бабло їм зафартило нереально, а ще сортир і буда була на халяву. Колеги тут же почали євроремонт. Підлогу замітали і знімали павутину, виносили старе гімно за горизонт, Пилипко мускулом мив шиби без упину. Котяра вліз в духовку з мастірком, а потім пчихнув і подивився у вікно, побачив писок і війнуло в крижі холодком. Був мент там лічно особисто, в кепці і пальто. «Привіт, ви хто?» – спитав старий чекіст. «З Донбасу ми», – друзяки хором відповіли. «Понятно», – буркнув вуса свої комуніст. «А чо ти сам, де предки ся поділи?» Та от сказали хату нам позамітати, а самі до ріелторів поїхали у місто. Пішли уже квартиру оформляти, а потім ще в Ашан купити, пити, їсти. Ну, мусор мовив, що зайде пізніше, що треба завжди моцно двері закривати, бо тут злодіїв купа, і щоб було спокійніше, за штуку в місяць може їх охороняти.
Кіт тута не стерпів, почався бити в груди, що він у десантурі лом на гудз зв'язав, що раду дасть з кожним Робін Гудом, а пес, що він зовсім не бреше, доказав. Хвостатого понесло про тільняшку, про дембіль, як він цеглу бив до голови, що спірту випиває залпом повну чашку, та котика морського той ментяра перебив. Сказав, що має сумку, там є пістолет, і він нікому не дозволить тут воювати, батькам нехай передадуть його привіт, на які задзвонять, як прийдуть до хати. А потім витер лисину, бо дуже впрів, та і не дивно, ще би шубу натягнув. Пацан пообіцяв, сказав ще пару слів, пес теж на прощання радісно кивнув. Та й кіт, аналогічно до своїх колегів, смиренно лапки склав і очка опустив, привал його був вже не так далеко, по лезу бритви він неначе походив. І от якось вони собі утрьох сиділи, все так, як здавна прийнято у москалів, там самовар, баранки, пряники, тренділи, чай пили з блюдця, з чашки, ну, хто як хотів. Кота вже та ідилія серйозно напрягла. Він Хеннесі хотів, Канари, бабу, пляж, і з викупом сім'я малого шота зволікала, і мрія його танула немов міраж. Пилипко теж тужив через байдужість тата, та й пес вставляв свої ремарки невпопад, кіт торочив, що треба їм грабанути хату, та Бровко не хотів іти в тюрму назад. Тоді вусатий чашку вбік посунув і каже, щоби Шарик щось сказав, щоб мозгом своїм він подумав і щось толкове грошовите підсказав. Малий їх зупинив, бо йшло до бійки. Заборонив і думати про кримінал. Кіт розчаровано замуркав про копійки, а псяка хліб в дві щоки наминав. Не будем бідувати, мовив пацанюра. Я видумав, де ми заробимо капітал. На зайчика хотів гадати собацюра, але малий скомандував іти копать метал. Щоби ніхто не бачив і нічого не чув, вони пішли на свалку серед ночі. Пилипко десь лопатку роздобув і ще тварин підбив на чорний злочин. Копав пацанчик, як шахтьор завзято, а тварі сіли на горбок і обсуждають, що зимно їм і хочеться до хати, і що по років 10 світить, як злапають. Гребе малий гімно, як екскаватор, а Шарик ще на нього крошить булку. Говорить, що він чесний, то Пилипко є диктатор. Сидіти він не хоче знову у псячому притулку. А той кіркою стукати почав по чомусь, аж іскри бризнули, як від болгарки, якби високовольтний кабель перебили комусь, тварюки вмить забули свої тупі сварки. А то вони знайшли якийсь сундук, в якому ще Кащей яйця своє ховав, і, не жаліючи зовсім ні ніг, ні рук, Пилипко ящик той домів транспортував. Навпроти них орел летів і мав щось в дзьобі. За ним катані біг, кричав слова погані, валив як танк, якби му змазали суглоби, як горбоконик кемел в каравані. Орел зробив три кола, вальнувся в лопатку. Прибіг той Пуаро і хотів пернатого вдусити, бо стибрив той ікар із відділу печатку, коли він вийшов на веранду груди цвік забити.
Пацан не хотів приймати участі в конфлікті, забрав фігню залізну з писка пташки, а мент довольний вмить, зігнувши лікті, спитав про то, від чого бігали мурашки. Ви що вночі тут робите з тачками? Кіт щось наплів про бандероль із турки, і поки Пуаро ще не прийшов до тями, пішли додому далі від придурка. А потім роздуплився, пальцем покрутив, сказав, що пошта в них вночі не паше, колись, напевно, піп дурний його святив. Коротше, глянем, де сімейство зараз наше. Маманя припахала батю драїти миски за те, що він на день народження бухав до рана, його пиляла так, що сивіли виски. Дарма, що й так було йому вообще погано. Він винувато щось там попід носа буркотів і дисками крутив, як той діджей на дискотеці. Коханій нині він перечити ну явно не хотів, хотів він, щоб було тихонько, як в бібліотеці. А та істерику катає, крутить писком і кричить. Бува, причина є, ну як не відірватись. Мужик, щоб трохи мозку дать перепочить, рішив щось про дітей своїх спитатись. В якому класі, день народження коли, що Миколай принести того року має, і що молодшого не бачив, ще як восени, най за малими дивиться, за ним не заглядає. В той час сидів котяра і виляв хвостом. Орел по підвіконнику туди-сюди скакав, малий пішов якраз до магазину з псом, і той, як кажуть, харився, сидів собі, скучав. А потім щось йому зайшло, якась мисля. Він сів на лавку коло монстра з дзьобом, почав кривлятися йому, сварити, і, до речі, зря, і то все пес почув, вернувся Шарик ненароком. Він дров купив, щоб було влітку тепло, і каже до кота, щоб він поводився нормально, бо кондор виросте і дасть тягла, напевно, всім тих, хто попускав колись його морально. Пішов до коцура, і Шарик так йому сказав, що той не доганяє суті і глобальності проблеми, а той йому на пальцях тупо показав керунок, куди йти подалі від нав'язливої теми. Дивився пташок круглими очима. Пита котяра: "Шарик, ти тупий нівроку? Тебе що, вчителька твоя нічого не вчила?" А пташок псове каже: "Дурню, я сорока." Коротше, кіт від захвату кричав, руками потирав, а пес, похнюпившись, змовчав. Коли улітку душно плавиться асфальт, в тіні за 30-50 на сонці, в плащі і шапці із газетою, де море шпальт, з'явився Шерлок Холмс і стука у віконце. Хтось точно є, прийшов до них, на сходи став, а там хтось матюкнеться, враз сховається, замовкне. "Відкрийте, Міша поштальйон газету передав. На ганку я не лишу, бо на ганку точно змокне." Смеркалося, на сонці напекло пенсіонера, він ще би шубу собі вдів і валянки на ноги. Він готом був, а в них така манера, отож зімлів з газетою в руці він край дороги. Прийшли колеги наші десь на протязі години, грибів веселих назбирали в лісі повно, і замість того, щоб допомогти старій людині, читати взялися газету зовсім не тактовно. Щез хлопчик, певно, вкрали геї або голубі. Мав метр 20, і батьки його шукають. Хто знайде, буде бульбу тягати не на горбі, вони за нього ровер новий обіцяють. Пацан догнав, що коштує десь 2-3 штуки. А кіт йому доводив, що то, мабуть, опечатка, і тут голова з'явилась, опустивши руку. Сказала, буде міряти і відведе до татка.
Був день, скотина їла квіти за вікном, пацан на майці з прапором писав додому, коли відчув зненацька він своїм нутром, що треба йти негайно бити по хребті корову. Прибіг і шмату забирає з писка. За той час кіт приплив і дописав кусочок, побачив із вікна, що гаці жере лиска, погнав спасати брендову одежу у садочок. Пес теж пару строчок мудрих наваяв, а потім на самім кінці поставив крапку. Якось там то йшло, хтось в скриньку клав, коротше, переходимо знов до мамки з татком. Сиділи предки на дивані і читали, що син живий, не треба волни робити, купив халупу модну, друзів теж має, наразі зовсім не планує з ними жити. Маманя уявляла то собі по-своєму: хороми, комен, моргає синок очима, а тато лиш читає далі без утоми, стара почула щось не то, її перекусило. В синульки руки зломані, ще діарея, паперчик тато кинув, мить приніс мартіні. Та випила і на крилах наче фея, пиляти стала, як на скрипці Паганіні. Не в курсі, що вживав там нині тато, але його уява теж фору може дати. Він сина уявив у своїм махровому халаті, маманя знов продовжила той лист читати. Старий, як бадель, під косою впав додолу, розвів маманю на віскар, але зарано встав. Догнав свою помилку, каже, замість валідолу. Його спасло, бо мало майже не вмирав. Що нам робити? Далі так не може бути. Малий поїхав мозгом, треба до психіатра. Я зроблю все можливе, чуєш, дай бухнути. Па-па, мозги, побачимось аж завтра. Тут голос із порога в кірзових кросовках. Зняв шапку, каже, добрий вечір, дорогенькі. То ви рейндж ровер обіцяли дать за пацаньонка. А якщо так, то вйо, збирайтеся скоренько. В халупі сумно. Крук дивився за вікно. Пилипко при смерті лежав накритий одіялом. Пес гладив по коліні, тому було все одно, йому учора м'ясні роги обломали. Кіт на термометрах не дуже доганяв, тому й дав його собаці подивитись. Той глянув, каже, всьо, труба, вже фраєр відгуляв, не треба було лізти з пацанами битись. А потім до кота, що той не впильнував, то каже, ти у всьому винуватий, мале дурне, вина горівки намішав, а ти його пустив ще пивом шліфувати. А біля клубу Міша, ну, той, здоровий, день ВДВ з колегами там відмічав. То той балбес, вообще на череп хорий, пішов і голубими шапочками їх пообзивав. Стук в двері обірвав їхню розмову. Орел скомандував, мол, шухер, пацани! До хати гупали нервово знову і знову, і каже пес, отут нам всім кранти. А полосатий крикнув, я не здамся, живого не візьмете, двох візьму з собою. Малий ожив і сильно нервувався. Казав відкрити, то прийшли батьки його обоє. Котярник щолкнув кодовим замком. І на порозі стали мама, тато, мент. Останній сильно дуже насмітив піском, бо притягнув з собою радаків презент. Пацан зняв шляпу, ніби мушкетьор. Хотів щось сказати, але комісар Катані пальцем вказав, дивіться, він як світлофор, червоний, жовтий, а зелений буде далі. До чого ті тварини допустили сина? Позор на все село і дорогу родину теж, їх треба в зоопарк, де інша вся скотина, або відвести в ліс, бо так зробив би кожен. Кіт з псом вже кинулися до пенсіонера, щоб дать тягла по крижах кулаками, та він в секунду скочив на ровера, коротше, як то кажуть, накивав ногами.
Маманя руку положила на синяк і каже: маєте щось в хаті їсти? Вусатий тут як тут, до неї так і сяк, підлизується, бо не хоче сісти. Вам, може, кави, чаю, молока з корови, є сало копчене і огірки в підвалі. Молився, щоб малий його не здав старому, а ліпше, щоб здох Пилип в шпиталі. Але сімейка була моцна, файні лікарі, пацан уклигав до весни, но пам'ять втратив, мав голову тримати завжди у теплі, кіт вже не парився, його не наказати. Батько сказав, що все, малого забирають, скінчилася халява, найдуть на роботу, пожити можуть в хаті, їх не виганяють, тільки без п'янок, баб, щоб пилососили в суботу. Пацан спитав, що думають робити, чим на кусочок хліба собі заробляти. Кіт набрехав, що піде вікна мити, а пес, що буде в школі прибирати. Маманя вигнулася дати чмоки-чмоки, а Шарик взяв її за руку потиснув. В той час із хати кіт приніс сороку, сказав, що мало її в кухні не забув. Собі нехай спечуть, коли приїдуть. Ну, в хаті пустка, тато підтвердив. Та крикнув попугай, що не буде обідом, чим дуже сильно маму засмутив. Рішила, що най пташок ще літає. Вони у Макдрайві по дорозі перекусять, там акція якраз якась із клоуном триває, та раптом несподівано з'явився мусор. Сказав, що Мішу ВДВшника закрили. Впаяли трошку по 121-й. Він все зробив, як ті його просили, наїдуть, він за тварями простежить. А на додачу йому дали капітана, що преступлення розкрив оперативно. І нині в честь того вечірка буде аж до рана, він всіх запрошує, щоб відірватися активно. Поїхав майбах, піднімаючи пилюку, малий з вікна щасливий виглядав, міліціонер пригрів кота гадюку, він лапкою махав і дуже ся сміяв. Ще буде наступна частина про то, як літом Пилипко був з псом і котом.